Перша позиція. Так, ну для тих, хто зараз знаходиться в пошуку своєї другої половинки, нове знайомство в листопаді можливо, можливо, навіть через соцмережі. Але будьте готові до того, що чоловік може бути невільний, але це не обов'язково, що він буде самоодружений, тобто він може бути залежний від когось або від чогось. Для тих же, хто посварився, ну, примирення можливо, але тільки якщо ви признаєте правоту свого чоловіка і якщо ви напишете йому перша. Для тих же, хто зараз в парі знаходиться, у вас в листопаді буде все стабільно, але стабільно погано чи стабільно добре, це вже у кого як. Але цій стабільності посприяє в цьому місяці ваш чоловік. І ще, якщо ви одружена, то будьте дуже обережні. Скоріш за все, ваш чоловік слідкувати за вами буде в цьому місяці. Друга позиція. Ну, тут неважливо, ви в парі, чи ви посварились, чи ви знаходитесь в пошуці другої половинки. Карти хочуть вам сказати про те, що в цьому місяці, в листопаді, між вами та вашим партнером можливі якісь конфлікти. Також ви можете в цьому місяці дізнатися якусь неприємну для себе інформацію, отримати для себе якесь повідомлення. І це може відкрити вам на щось очі. В результаті це може призвести до якогось вашого внутрішнього конфлікту. Третя позиція. Так, ну тут теж неважливо, знаходитесь ви в парі, посварилися або знаходитесь в пошуках другої половинки. Карти кажуть, що в листопаді місяці у вас в житті з'явиться якась ситуація, в якій вам треба буде зробити якийсь для себе вибір. Але ви цей вибір робити не захочете. Ви будете для себе думати, що ви від чогось залежні. І від чого це у кожного буде щось своє, можливо, від своєї зони комфорту, або від партнера, або ще від чогось, або від когось. І четверта позиція. Ну, тут теж неважливо, в парі ви посварилися чи в пошуках другої половинки. Тут карти кажуть про те, що в листопаді місяці ви будете відчувати себе або якось одиноко, або якось ущербно. Чому? Тому що в результаті якихось мерзенних дій вашого партнера ви будете все близько приймати до серця, ви будете себе накручувати, будете себе звинувачувати, вважати, що з вами щось не так. Але ви повинні розуміти, що ви ні в чому не винні, все з вами добре, тому всіх пошліть в дупу і живіть це життя далі.